Доброго дня. Були дуже важкі вихідні, два перельоти за три дні по дванадцять годин кожний. Тому не було ніяких ефірів. Сьогодні хочу розібрати кейс Залужного Зеленського, який вже має декілька шарів. По-перше, є заява наших партнерів а, С Ш А, що вони не будуть втручатися в кейс Зеленський-Залужний і залишаються на розсуд президента. Але стаття в C N N Залужного, а я нагадаю, це під час публічного конфлікту між президентом та головнокомандувачем, майданчик для пояснень, ключовий майданчик С Ш А надається саме Залужному. І це говорить про те, що С Ш А підтримує саме Залужного. І в цьому інтерв'ю Залужний прямо звинувачує президента в провалі двох важливих кейсів під час війни. Перший – це мобілізація, другий – це виробництво зброї. А я б ще додав туди і корупцію на грані мародерства. Тому що все те, що приходить в Україну, тупо розграбовується. І завершаючи, є заява е, одного із лідерів Конгресу, де вони не планують взагалі виносити кейс України щодо допомоги, залишається тільки кейс по Ізраїлю. Ну, було б дуже странно, дуже, якби під час такого рівня корупції, неспроможності влади виробляти навіть патрони та снаряди, а я нагадаю, то просто кусок заліза, в якому є кусок тротила, то було б дуже странно, якби вони витрачали гроші налогоплатників С Ш А, годуючи корупцію в Україні. Тому кейс Залужний-Зеленський вийшов на інший уровень, вже політичний, бо є вже заміри по Зеленському і Залужному, де у Залужного А більше рейтинг і Б більше довіра, а це ключові політичні складники. Тому я вважаю, це вже не гра е, керівника та підлеглого, це вже гра двох політиків. І ця гра вийшла вже на міжнародний рівень, що дійсно не додає Україні балів.